У Вінниці розпочались відкриті змагання з акробатики. У турнірі «Vin Acro Cup» беруть участь 45 спортсменів. Першого дня акробати виконують балансові і динамічні вправи. На килимі спортсменки з Вінниці – Каріна, Аліна та Еліна. У такому складі дівчата займаються 2 роки. Вони – майстри спорту з акробатики. Спортсменки неодноразово перемагали на міжнародних змаганнях, які проходили в Польщі, Бельгії, Португалії. Кажуть, участь у турнірах мотивує до нових звершень.
Це дуже важливо, тому що ти приводиш себе в форму, ти завжди в тонусі, ти більше готуєшся, більше тренуєшся, і це добре впливає на результат.
Ми бачимо, що нам треба допрацювати, що нам треба виправити, може, щось нове зробити. Можемо побачити, як виступають інші.
Ніка та Валерія теж з Вінниці. Суспільному розповідають, щоразу перед виходом на килим хвилюються.
Мандражить перед виходом на ковер. Переживаєш, наскільки балів, як виступив.
Ми один одного підтримуємо, і так трохи мандраж перед виступом раз таки і все, і пішли.
Vin Acro Cup – це підготовчі змагання до Кубку світу з акробатики, який із 8 по 15 березня проходитиме у Португалії, говорить директорка дитячо-юнацької спортшколи зі складно-координаційних видів спорту Наталя Голяк.
Для спортсменів даного виду спорту це дуже важливо весь час підтримувати себе у формі, і не просто у формі, а й брати участь у змаганнях і готуватися до них, тому що надбання, які вони мають, швидко проходять, і тому це треба весь час удосконалювати, підтримувати в належному тонусі.
Серед учасників змагань і спортсмени з Дніпра. Богдан та Микита у Вінниці виступають вчетверте. Хлопці – кандидати у майстри спорту з акробатики.
Мені дуже подобається цей спорт. Воно навіть чисто візуально дуже круто виглядає, мені подобається. Я хочу робити як... Ну, от я бачу майстрів спорту, чемпіони світу виступають, мені дуже хочеться так робити, як вони. Та не так, як вони, а хочеться стати ще крутіше, ніж вони. Це ж спорт.
Змагання з акробатики у Вінниці триватимуть ще й завтра у програмі «Комбіновані вправи». Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.